Ну що, перевірку пройшов достойно. Дронічок. Не по коробці, не по двигателю, не по гідроходу, ніяких питань. Ланцюги, все крутиться, все нормально, не поварений, не пофарбований. В оригіналі весь цинкований кузов, я вже це говорив, шини в задовільному стані, десь де-не-де маленькі якісь там є павутинки, але, але так в задовільному. Електрика працює, все працює на комбайні. Так що, друзі, хто собі хоче такого комбайна, телефонуйте. BZ AGRO привезу відразу до вас в господарство, можемо в Ковелі зробити Т О, січкарня є, я вам її зараз покажу, просто знята, бо коли по два комбайна возиться, то знімається січкарня, щоб воно жатка туди під низ заходила. Так що, друзі, комбайн реально топчик. двадцять тисяч євро в Україні в такому стані, як він є зараз. А якщо хочете Т О, просто за Т О доплачуєте. Що там, які моменти, скажімо так, знайдемо. Е, тоді просто вам говоримо, що от то-то, то-то треба замінити, стільки-стільки коштує. Погоджуєтесь, робимо, не погоджуєтесь, не робимо. А тим часом я йду оглядати ще одного дроніка трьохтисячного. Ось він стоїть. Аналогічний комбайн, теж привезений з Норвегії. Тут, бачите, січкарня вчіплена на ньому. Теж зараз будемо його дивитися, заводити, їздити. Цей у нас комбайн з жаткою, бачите. Е, ну, вчіпленою маю на увазі. Той теж з жаткою, тільки там знята. Жатка три двадцять, гідравлічне висо мотовила, гідравлічні оборти мотовила. Е, також в гарному стані дронічок. Так що будемо зараз цього заводити, зараз подивимося, що там клема і все. Чи вдіта, чи акумулятор є.